На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серцем можна віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать, рипить нещадно катівський батіг, з'єднались регіт, стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому в очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясва шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, камінням пились п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочать. Зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сили. Ви бачили колись співмертву матір? Ви чули істеричний її плач? Бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив: Отця пробач. Вона, якби могла б, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили б руки ноги. Хай би вона, та не її дитя.
Але не їй, йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе. А він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарєво багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани. Бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.